Доброго ранку! Вітаю вас в рубриці «Здорово жити». З вами, як завжди, в цій студії Світлана, і я спішу поділитися з вами новинами медицини, аби ви були в курсі подій. Якось я вичитала одну інформацію про те, що через глобальне потепління інфекції поширюються швидше. Інфекційні захворювання, такі як Ебола і вірус Західного Нілу, поширюються з небувалою швидкістю в нові регіони в результаті глобального потепління. За словами зоолога професора Деніела Брукса, людство має бути готове до появи нових захворювань, оскільки зміна клімату примушує тварин і людей контактувати з патогенними мікроорганізмами. Професор Брукс говорить, що це призведе до смерті тисяч, оскільки суспільство не здатне боротися зі всесвітнім поширенням захворювань. У своєму дослідженні професор Брукс, який співпрацює з університетом штату Небраска Лінкольн, зосередив увагу на найнебезпечніших паразитах, тоді як його професор-колега Ерік Хоберг працював у регіонах Арктики. Кожен спостерігав появу нових видів, які раніше не жили в цій області, і зникнення інших. За останні тридцять років, в яких вони працювали, піддалися сильній дії змін клімату. Зміни в місці існування в результаті глобального потепління можуть означати, що тварини піддаються дії нових паразитів і патогенних мікроорганізмів. Проте, впродовж більше ста років учені вважали, що паразити не можуть просто мігрувати з одного регіону в інший, що пов'язано з паралельним розвитком паразитів і їх переносчиків. Професор Брукс називає це паразитарним парадоксом. З часом переносчики і патогени тісніше адаптуються один до одного. Згідно з попередніми теоріями, це робить нові захворювання рідкісними, оскільки для правильної, але рідкісної мутації потрібен час. Проте, виявляється, подібні стрибки почали відбуватися набагато частіше, ніж очікувалося. Навіть рідкісні патогени тісно адаптовані до певного переносчика. Тепер при певних обставинах здатні адаптуватися до іншого. Нові переносчики менш стійкі до інфекцій, тому захворювати не, тому захворюють нею сильніше, адже не виробляють специфічний захист. У зв'язку з цією інформацією наголошую, здоровий спосіб життя – це запорука вашого здорового довголіття. Тому бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!